Вітаю, друзі! Багато незрозумілих подій останнім часом відбувається в Польщі. І сьогодні ми з вами поговоримо про жахливий випадок, який стався з українськими е, журналістами, кореспондентами в Польщі. А також поговоримо про те, що відбувається зараз на кордонах Польщі, так, і кордоні не тільки з Україною, а й на кордонах з іншими державами. Але перш ніж ми перейдемо до ситуації подій в Польщі, я хочу вас попросити поставити вподобаєчки цьому відео і хочу вас попросити підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, перевірте, якщо ви підписані, чи ваша підписка дійсна, тому що останнім часом YouTube поводить себе дуже-дуже якось незрозуміло і відписує багато людей, і не показує е, в рекомендаціях. Якщо ви підписані, будь ласка, натисніть на дзвіночок, так, щоб ви отримували повідомлення про нові відео на моєму каналі. Тепер, що стосується того, е, що трапилось з українськими е, репортерами в Польщі. Два українських журналіста з видання «Район ін ю ей» виконували завдання редакції на польсько-білоруському кордоні. Так? І вони дивились, які фури переїжджають, які вагони переїжджають, яке обладнання перевозиться з Білорусі і з Росії в Європу і в Польщу. Так? І цих репортерів заарештували. Їх спочатку заарештували е, польські спецслужби, їх повністю обшукали, в них забрали, причому це незаконно, так, забрали все їхнє обладнання, робоче обладнання, персональне обладнання, і врешті-решт їх депортували з Польщі. Чим вони мотивують те, що вони зробили, так, польські спецслужби, нібито <laughs> українські е, журналісти досить довго спостерігали за стратегічними об'єктами в Польщі, так, тобто за цистернами російського скрапленого газу. Ну так, звісно, якщо для Польщі вже російський скраплений газ у цистернах – це стратегічні, стратегічний об'єкт, ну тоді це може щось і пояснити, але це не поясняє основного, так, це не поясняє того, чому польська влада заважає роботі е, журналістів. Я чудово розумію, що поляки в своїй країні можуть робити і торгувати з ким завгодно. Вони можуть торгувати з е, Росією, з Білорусією, з будь-якою іншою країною, завозити е, різні товари з інших країн. Це їх діло, так, це їх право. Ми не можемо е, їм вказувати, що їм робити, або диктувати їм свої якісь, якихось, якісь вимоги, так? Але, але чому вони намагаються це приховати? Ось це дуже таке е, цікаве питання, так? Знов хочу тут підкреслити, що поляки мають право робити в собі, в своїй країні все, що вони хочуть. І я знаю, що мене дивляться багато поляків. Але знов таки, якщо ви робите щось, все, що ви робите, це правильно, ну навіщо це приховувати, так? Навіщо заважати е, журналістам виконувати їхню роботу? Це неправильно. І, звісно, спілка журналістів українських зараз е, звернулась до польської влади, звернулась до е, польських журналістів, щоб повернули все обладнання, яке забрали у цих хлопців, е, щоб е, їм дозволили в'їжджати в Європу, тому що е, разом з депортацією цим двом журналістам їм заборонили в'їзд до Польщі, до країн Європейського Союзу на п'ять років. Ну це взагалі, це якийсь нонсенс, так? Тобто люди виконували свою роботу, причому виконували роботу свою легально, вони були, були акредитовані там, вони не, не від кого нічого не приховували. Ну, ось така от ситуація. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього випадку. Ось такий автобус у нас зараз їздить, збирає дітей, щоб відвести до школи. Так, у мене зараз ранок, я роблю це відео е, вранку. До речі, дуже класний ранок у нас. Подивіться, яке небо. Ех, ех, яке чудове, красиве небо. Е, тепер переходимо до того, що відбувається на кордонах Польщі, так? <laughs> Польські фермери, <laughs> польські фермери, е, вони почали з блокування україно-польського кордону і досить довго вже блокують україно-польський кордон, е, не пропускають вантажівки з сільськогосподарською продукцією, так? Не про-, не пропускають вагони, не пропускають вантажівки з зерном, е, з іншими сільськогосподарськими продуктами з України. До речі, я не розумію, чому Україна ще не робить зеркальних, е, зеркальної відповіді. Ну, це питання до української влади. Але, <laughs> але три дня тому назад <clears throat> польські фермери почали блокувати ще і польсько-словацький кордон. Так? Тобто вони заблокували пере-, пере-, переїзди зі Словаччиною. І блокують вони це також, кажуть, для того, щоб зменшити потік в е, Польщу е, сільськогосподарської продукції і зерна з України та з Росії. <laughs> Сьогодні е, фермери почали ще й блокувати кордони з Німеччиною, тобто вони перекрили один автобан. І ось тут у мене досить таке просте питання, так, до польських <laughs> фермерів. Якщо ви е, закриваєте кордони для того, щоб, окей, ви закрили кордони з України для того, щоб українська продукція, українське зерно не потрапляло в Польщу, так? Але е, кордони зі Словаччиною, з Німеччиною закривають нібито для того, щоб запобігти знов-таки українській і російській продукції потрапляти на ринки в Польщі.
Ну, у мене просто таке просте питання. А чому би не закрити тоді кордони з Білорусією? Так? Ну чому? Ну, через білоруський кордон в Польщу е, потрапляє е, російське зерно, потрапляє російська сільськогос- сільськогосподарська продукція, яка дешевша, так, дешевша за польську і складає також е, конкуренцію польській продукції. І також <laughs> не менше, ніж українська продукція, також е, потенціально може створити, по, як думають польські фермери, можуть створити проблеми для їхнього бізнесу. Ну, я не розумію логіку в цьому випадку, от чесно. Е, чому польські кордони з е, Білоруссю досі не заблоковані е, польськими фермерами? Е, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях також, що ви думаєте на цю тему. Можливо, у вас є відповідь, можливо, ви знаєте, чому, чому це саме так. Так? Чому польські фермери вдруг вирішили е, прибрати гланди через задницю, а не просто зробити, е, як це е, завжди роблять нормальні люди. Друзі, я з вами поділився сьогодні моїми думками насчет того, що відбувається в Польщі. Я ще раз хочу вас попросити поставити вподобаєчку цьому відео. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається в Польщі. Якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться. І перевірте, чи ваша підписка е, дійсна, якщо ви підписані. І тисніть, будь ласка, на дзвіночок. Останнім часом YouTube робить щось незрозуміло не тільки з моїм каналом, з багатьма каналами. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!